Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. У гру додали довгоочікувану подію, називається вона Nyan Cafe, і це аналог події на Новий рік зі сніговими кулями. Тільки кулі зараз називаються не снігові, а кулі з лапкою, з яких можна вибивати всякі різні танки, відкривати коробки за вільний досвід, а також за золото. В цілому все майже як і було зимою, є деякі відмінності, але давайте все ж таки приділю трошки часу для новачків цієї гри, щоб вони знали, що тут взагалі відбувається. І так, у нас є безкоштовна ось ця гілка нагород. За перемоги нам будуть давати 6 квитків. Ви будете за ці квитки забирати ось ці нагороди. Ну, я не буду їх озвучувати, ви все бачите. Було багато питань, що ось це за контейнер, це контейнер із бустерами. Так, контейнер з бустерами. В кінці ми можемо з вами заробити сертифікат на танк 7 рівня або кулю з лапкою. Можна забрати як одну, так і іншу нагороду, можна забрати обидві нагороди, тобто тут ніяких обмежень немає. Давайте вам розкажу, що потрібно, скільки потрібно перемог, щоб забрати те чи інше. Ось ми тут порахували, ми цей пост робили в телеграм-каналі та діскорд-сервері, тому рекомендую туди підписатись. Ми там це робимо оперативно, тому майте на увазі. І так, за ланцюжок, тобто за оцю штуку, нам потрібно приблизно 67 перемог. Це 5 перемог в день потрібно робити, подія триває 14 днів. Ще 11 потрібно додатково для сертифікату на танк 7 рівня. Тобто це десь плюс-мінус ще одна перемога додається в день. І аналогічно ще плюс одна перемога в день для самої кулі. Тобто на день, а всього треба 11 на всю подію. Загальна кількість за всю подію потрібно зробити 89 перемог. Це 7 на день. Щоб ви розуміли, раніше ця подія була, треба було робити по 200 перемог, по 250, щось типу в такому форматі, щоб забрати всі нагороди. Тому зараз це реально забрати, залутати собі, ну, насправді дуже-дуже просто. Тому, на мою думку, це прикольно. Детальна інформація, ви можете зайти і ось тут почитати. В сьогоднішньому відео я хочу повідкривати саме контейнери за золото в основному. Попробуємо трошечки повідкривати за вільний досвід. Тут, до речі, перша одна за вільний досвід безкоштовна. Ми можемо тут вибити золото, кулю, до речі, з шансом випадіння 2%, перші 50 відкриттів. Ну, якщо рахувати з першою безкоштовною, то 51.
Далі у нас коштуватиме така 75к вільного досвіду і шанс випадіння вже 2,5. Потім 150, шанс випадіння 3% кулі, і 300 безкінечно можна відкривати за 300к, шанс випадіння кулі вже 3%. Можна вибити також отакий фон профілю, аватар, бустери, золото. Коротше, ви це все бачите на екрані, не буду довго поглиблюватись в цю історію. Також у нас є золота коробка, тобто відкривається за золото, тут теж бачите нагороди. Перші 5 відкриттів у нас будуть скільки? 600 золота, потім, здається, ще 5, 1750, і потім в безкінечність у нас буде 3000 золота. За 600 золота шанс випадіння кулі 0,5%, за 1755% і далі 10% шанс випадіння. Тому отака історія. Нам тут будуть випадати за кожне відкриття по одному квиточку. Це той, який і нам потрібен, щоб проходити оцю безкоштовну подію. Тому, відкриваючи за золото, ви автоматично ще й будете проходити ось цю верхню гілку. Також, коли ви відкриваєте 5 контейнерів з золото, шостий вам дається безкоштовно, тобто у подарунок. Отака історія по цьому івенту. Будемо зараз відкривати. Чесно кажучи, спочатку не планував зробити відосик по відкриттю цих контейнерів, але подумав, що треба вам розповісти про подію, показати, що падає, поділитися своїми думками та й в цілому зробити контент і щоб було вам що відповідно дивитись. Тому не забудьте, будь ласка, протиснути вподобаєчку на це відео, буду дуже вдячний. Підписуйся, якщо ти новачок, дивись інші відео на каналі, і кожного дня я стрімлю, починаю о 18:00. Що правильно, погнали, давайте спочатку відкриємо одну безкоштовну, що ж нам тут зможе випасти з вільного досвіду. І так, 15 золота нам звідси випадає. Ну, прикольно. Давайте все ж таки декілька штучок я повідкриваю за вільний досвід. Вільний досвід особисто я хоч хочу більше витратити на зимову подію. Можливо, така буде, тобто я не виключаю цього моменту. І так як там буде, можливо, новий танк, то хочеться всі ресурси особисто мені потратити туди. Тут же ж в кулі всі танки, які там є, в мене вони теж присутні. До речі, я забув вам, знаєте, що сказати? Бачили, що мені випало. І так, Кулі з лапкою. Нам, як ви бачите, можуть випадати танки. Але на цей раз є прикол. Компенсація за повторне отримання танка у нас йде в золотих квитках. За сьомий рівень 7, за восьмий 11, за дев'ятий 14 і за десятку 21. Шанси випадіння ви теж тут зараз бачите, не буду поглиблюватись. Головна нагорода вважається в цій кулі, це Еріх Концепт 1. Коли ви збираєте 10 куль, відкриваєте, то він вам падає автоматично. І як пишеться в події, ви можете, так би мовити, ці 10 талісманів обміняти на 10 тисяч золота. А якщо танк випадає з самої кулі, ну тобто не за 10 талісманів, а просто, то компенсація у нас, виходить, іде в золотих квитках. Так, я бачу, щось у мене якісь технічні нюанси, гра чомусь, планшет мигає. Пишу все одним дублем в прямому ефірі, тому sorry, якщо що. Також є цікавий момент. Якщо ви не хочете кулі витрачати на незрозуміло що, тобто вам може випасти танк, який ви не хочете, або, ну, коротше, або у вас уже все є, але ви кулі вибили, то майте на увазі, коли подія закінчиться, то за кожну невідкриту кулю вам нарахують 5000 золота як компенсації. Тому для декого це може бути вигідніше, аніж, так би мовити, відкривати кулю і отримувати ось ці золоті квитки. Ці золоті квитки можна витрачати в ось цьому розіграш за золотий квиток. Ми його теж сьогодні прокрутимо, якщо, звісно, мені кулі випадуть. Добре, давайте все, погнали. Зараз будемо прискорюватись, тому go, go, go. Так, 60 золота випадає, окей. Повторюсь, не буду багато сильно... Оу, аватарчик, дивіться, який мені падає. Цікаво, прикольно. Нехай буде, окей, новий аватарчик. Так, 15 золота. Ну, 15 золота це прям круто, класно. Знову 15 золота. До речі, також оці кулі з лапкою, я так... Знову той самий у нас аватар і 15 золота. Оці кулі з лапкою, я так розумію, що можна буде... О, 160 золота. Можна буде придбати потім в магазині. Ну, принаймні, так завжди було. 15 золота знову. Просто за фіксований прайс, за гроші, звісно, ви можете їх купити. Тому теж майте це на увазі, якщо комусь це цікаво.
А, отак навіть. Стоп. А, отак. Ой-ой-ой. А дивіться, я, чесно кажучи, думав придбати ще. Воно по-іншому звучить. Ну, дивіться, кулі пише придбати ще. Тобто, дивіться, ви можете не по одній отак відкривати, а, припустим, типу 40 штук і потім відкрити їх за один раз, типу, щоб не витрачати багато часу. Ну, прикольно. Але ми давайте відкривати по одній. Цікаво, вони падають. Давайте попробую я придбати 5. Чисто заради експерименту. Давайте, чи скільки? Ну, давайте, от, нехай буде 4 штучки я придбав. І цікаво, вони всі одразу відкриються? Куля випала. Куля! Мені випадає куля. Прикольно, класно, дякую. Так, а ну дивіться. Ага, якщо ми хочемо з цього меню вийти, то автоматично відкривається контейнер, або ми можемо натиснути «Забрати все», і нам тут просто, типу, нарахується як за два відкритих контейнери. Чи скільки там в мене було? За три, напевно, за три контейнера нарахується. Ну, дивіться, в цілому ми розібралися із коробками з дарунками за вільний досвід. Я думаю, вам зрозуміло, що тут, куди і як. Тепер давайте розбиратися із золотими цими кулями. Ну, дивіться, за скільки мені там, чесно кажучи, я не пам'ятаю, скільки я відкрив. Ну, за 10 коробок, плюс-мінус, напевно, да, випала куля. Ну, в цілому непогано. Тому що, рухаємось далі. Відкриваємо за золото, 600 золота у нас перші 5 відкриттів. Так, ага. Вільний досвід, нічого нового. Рухаємось далі. Так, тут теж нічого не буде. Напевно, якщо буде випадати куля, то, відповідно, буде дві нагороди, або, можливо, три. Ні, напевно, три. Ну, три або дві. Так, теж срібло. Цікаво було б прикольно, якщо б за золото, б за 600 золота випала куля. Так, дивіться, 5 ми відкрили, шоста безкоштовно. Так, ні, тут нічого немає. Так, тепер шанс випадіння кулі у нас 5% і ціна, як я вам говорив, 1750. Так, давайте, чесно кажучи, я зафіксую, скільки в мене було золота. Ну, типу, окей. Давайте рухаємось далі. Опа, дивіться, скільки багато всього. Ага, бо випадає аватар. Випадає аватар. Так, давайте я зараз отак зафіксую все ж таки, що в мене було по золоту.
Щоб ми з вами плюс-мінус розуміли. Окей, добре, погнали далі. Так, ага. Угу. Бустери на вільний досвід почали падати. Знову бирка. Угу. Так, 5% шанс випадіння. Поки що ми з вами нічого тут не маємо. Так, окей, ага. Оу, фон профілю випадає. Ну, фони профілю такі собі, типу норм, але особисто мені вони не сильно потрібні. Якщо б вони обмінювались би на золото, то було б прикольно. А так, шоста безкоштовна відкриваємо. Ну, на жаль, кулі у ній теж немає. Так, 3000 золота будуть подальші у нас відкриття. Куля з шансом 10%. Давайте ж будемо дивитись, зможе вона випасти все ж таки чи ні. Так, ну, золото. Ой, кажу золото, срібло, срібло, срібло. Опачки. Куля. За 3000 золота друга. Ну, за відео друга куля, але друге відкриття 3000 золота. І, відповідно, куля нам випадає перша за золото. Так, ну, як я й казав, коли випадає у нас куля, то буде або дві нагороди, вірніше, або три нагороди, або дві. Коли ми будемо відкривати безкоштовну, то у нас буде дві нагороди, а коли за гроші, ну, за золото, то три. Так, ну, срібла я тут фармлю. Так, окей, давайте знову безкоштовно. Чи це перша безкоштовна щось, я вже заплутався. Так, ну, знову тут. Так, знову аватар. Здається, він уже сьогодні падав. Бачите, ось я відкриваю і мені поступово проходиться подія. Якось так. До речі, ви напишіть, будь ласка, в коментарях, відкривали ви за вільний досвід, за золото, що вам випало, що не випало, які у вас враження про дану подію. Буде цікаво потім почитати. Ну і я думаю, не тільки мені, а і іншим. Тому майте на увазі, будь ласка, поділіться своїми враженнями. Я своїми поділюсь вже в кінці, коли знову той самий анімований аватар. Я своїми враженнями поділюсь, коли ми з вами відкриємо кулі, покрутимо розіграш, а ми його будемо крутити, тому що, повторюсь, ціль цього відео, знову цей самий аватар, ціль цього відео – це показати від А до Я, як ця подія відбувається. Тому подивимось обов'язково. Так, отакий знову аватар.
Нам випадає, ну, це інший, але знову аватар анімований нам випав. Так, ну поки що щось по кулям прям не дуже прикольно. Щось якось прям мало. По моїм відчуттям немало, я вже так золото витратив. Так, знову той самий фон. Да, я вже десь 50 тисяч золота потратив, плюс-мінус. А у мене тільки дві кулі. Угу. Ну, тупо аватари, срібло, бустери, ну таке щось. Таке щось, якщо чесно. Угу. 500 тисяч срібла. Так, знову той самий аватар. Аватар нам падає майже з кожного відкриття. Угу. Ех. Знову аватар. Так, мені вже починає це не подобатись, якщо чесно. 10% шанс випадіння. Алло. Алло, ВГ. 10% шанс випадіння. Ну, come on. Так, ну не хоче давати мені кулю, на жаль. Ну хоча б ще одну б залутати, ні? Не хочете? Ні, не хоче. <laughs> Ну, цікаво, цікаво. Одні й ті самі нагороди, але <laughs> кулі немає. Ну, коротше, коли ви бачите, дивіться, знову таке враження, наче все однакове випадає. 500 тисяч, аватар і всяка фігня. Да. Ну дай хоча б ще одну кулю. Алло, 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 алло. ВГ, ви тут? Ви не тут? Чи тут? Ну, будь ласочка. Ну, дивіться, я вже злив 100 тисяч золота. Щоб ви розуміли, я злив 100 тисяч золота. Мені випала тільки одна куля. Одна куля за 100 тисяч золота мені випала. Ну, це не смішно, якщо чесно.
Я в шоці. Ну, мене ще так не чирікали. Ха-ха! Дивіться, я витратив десь 100 тисяч золота. Мені випала одна куля. Шанс за 3 тисячі золота 10%. О боже, ну це лютий просто, чесно кажучи, відстій. Я такого навіть не очікував. Ну, я думав, ну, можливо, 5 буде. Ну, типу, ну, не то, що прям думав. Хотілося б за 100 тисяч золота хоча б 5 отримати. Ну, хоча б 5. Але, <laughs> ні, на жаль, ні. Добре, я вам показав, як є. Для цього це відео і створювалось, щоб показати, як може випадати. У вас, звісно, може бути по-іншому, тому що комусь щастить, комусь ні. Конкретно в моєму сьогоднішньому відкритті мені, відповідно, ну, не пощастило. Таке буває. Вам може бути по-іншому. Але ну, більшості, напевно, буде все ж таки так, як і мені. Окей, у нас все ж таки є дві кулі. Одну я вибив за вільний досвід, одну за золото, тому давайте їх відкриємо і покрутимо розіграш. Перша пішла. І так, мені випадає Хімера. Цей танк у мене є, тому компенсацію ми отримали скільки? Це у нас 8 рівень, 11 штук. І наступне відкриття. І ми маємо Хелсінг. Ну, це взагалі, ну, типу, 8, 7 рівень, дали мені Хелсінга, тут 7 штук я зможу отримати, да? Давайте дивитися, куди воно це все падає. Так, ось воно сюди повипадало. У мене є 18 золотих квитків, ну і давайте їх витратимо, а вдруг мені ВГшечка підкрутить в цьому розіграші. Тому погнали це робити. Не забудьте протиснути вподобаєчку, ще раз нагадую. І давайте, перший квиточок пішов. Ой, а як так? А я так думав, що зараз випаде 100 тисяч, можливо, мені відіб'ється назад. Ой-ой-ой, ще 250. Це так мило, це так мило, це так несподівано. <laughs> Я жартую, звісно, я рофлю. Зрозуміло, що тут буде спочатку падати отак, тому що дуже тяжко вибити якусь цікаву, да, суму золота за перші прокрути.
Ну і відповідно потрібно розуміти, що ті квитки, вірніше, ті квитки, за яку ви отримаєте компенсацію, ну, в середньому, можливо, можна рахувати на 300, да? Тобто, припустимо, ви там думаєте, мені краще отримати золото з компенсації за кулю, чи отримати золото з цього розіграшу, то мені здається, що декому, якщо у вас багато танків, і ви все-таки почали відкривати, і вам випадає, і ви думаєте, кулю почекати, щоб було 5000 золота, чи прокрутити оцей розіграш, то просто в середньому, я думаю, десь кількість, там, середню кількість золотих квитків, яка може випасти, множте на десь приблизно 300, і ви отримаєте плюс-мінус, скільки ви назад повернете. Але якщо ви хочете просто спробувати, вам це цікаво з точки зору свою удачу перевірити, да, то в цілому можна. Я це роблю виключно, виключно для цього відео і для контенту. Зараз ми докрутимо, і я скажу свою думку з приводу цього всього двіжу, який ми з вами тут бачили. Так, у нас іще 5 квиточків. Ну, ви бачите, як випадає, я не буду тут нічого говорити. 250, 350, 300, навіть 500 ні разу не випало. Чесно кажучи, я так і думав, зараз скажу, і воно почне випадати. Ні, ну блін, якщо б випало б реально б цей контейнер золота жила, я б дуже сильно зрадів. Але це, звісно, мої вологі фантазії, такого не буде. Але було б мемно і було б прикольно, тому що в мене того танку немає, цього Чіфтейна. Тому що якщо купувати квитки, да, щоб прокрутити весь розіграш, потрібно десь 65 тисяч гривень. Це якщо купувати ці квиточки через сайт, там в цілому плюс-мінус найдешевше, то десь 65к. Звісно, я таким не займався і, відповідно, танку в мене конкретно цього немає. Так, ну що, прокрутили. Ви бачите, все 7 разів випало 300, один раз 500, 3 350 і 7 250. Більше нічого нам з цього всього не випадало. Я відбив скільки? Десь 6 тисяч золота. 6 тисяч золота я відбив, да? Ну, ви там, якщо що, комусь треба порахувати конкретно, ви там перемотаєте назад, порахуєте, якщо вам цікаво. По моїм відчуттям, десь я 6 тисяч золота відбив ось цими квитками, тому думайте, от, наприклад, дві кулі Ви б могли б не відкривати і отримати 10 тисяч золота компенсації. Якщо ви хочете ризикнути, то ну, просто майте на увазі, що то ризик, а то конкретна сума по золоту. Якщо у вас немає танчиків і хочете собі вибити танк, то, звісно, відкривайте будь-який танк. Мені здається, буде прикольно вибити собі, якщо ви навіть там заберете оцей безкоштовно, то якщо у вас мало танків, то просто відкривайте. Я, наприклад, напевно, коли заберу безкоштовний, я просто його почекаю, отримаю 5000 золота компенсації, бо, повторюсь, в моєму випадку всі танчики, які є в цій кулі, в мене є. Тобто для мене подія безпонтова. Тому мій висновок по події. Подія, можна так сказати, просто чисто залутати халявку, кулю, сертифікат. І все. Зливати вільний досвід, ну, особисто я не буду, я вже казав, буду чекати подію, та, яка, можливо, буде зимою. Там, можливо, буде новий танк, а для мене новий танк – це в пріоритеті. Відповідно, чим більше ресурсів в мене буде, тим, ну, типу, менше золота я потім там потрачу. Мається на увазі у вільному досвіді більше ресурсів. Ця подія, можливо, для тих, хто новачок, у кого немає цих всіх танків, але є якісь ресурси, і ви хочете там повідкривати за вільний досвід, і вам будь-який новий танк буде цікавий, то, напевно, вам є сенс щось там відкривати. За золото, напевно, я все ж таки не рекомендував би відкривати, а от за вільний досвід, чисто по можливості підфармити золото, ну, якщо буде щасти із цими кулями, ну, або танків, да, якщо ви будете танки відкривати, якщо будете кулі і будуть випадати танки. Тому, коротше, моя думка, безпонтова подія для більшості, напевно, так точно. Тому просто фармимо безкоштовну кулю, безкоштовно сертифікат, відкриваємо, можливо, за вільний досвід, якщо ви хочете ризикнути, спробувати свою удачу. За золото, ну, ви бачили, 100 тисяч золота вибити одну кулю, ну, на мою думку, це лютий крінж. Тому ось така історія. Нагадую, за вподобаєчку, за коментар, за підписку, заходь на стрімчики, телеграм-канал, дискорд-сервер. Є в описі вся ця необхідна інформація, тому майте на увазі. Вам всім дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.